Ну, давайте самі собі так відповімо, чому я прийшов сьогодні в церкву? Тому що щось з тобою рухало, мною щось рухало. Можливо, я не до кінця усвідомлював саме чому. І, можливо, у мене нема одної відповіді, чи двох, чи трьох. Але я точно знаю, що одна із причин, чому ми прийшли в церкву, це є надія. Надія, що все те, що ми робимо, воно зближує з Господом. Все те, що ми робимо, воно дасть свій результат. І цей результат ми побачимо там, коли зустрінемось з Господом. Я сьогодні на чотири години, коли служив в церкві, я таку тему так дуже коротенько затронув, це про Йосипа. І я зауважив таку думку, і серед всіх, хто був на чотири години, є тільки сестра Галина, тому вибачте, але я повторюсь. Я зауважив таку думку, яка мені прийшла саме в чотири години. Я раніше над цим не розмірковував. Дивіться, є дві людини в Біблії, яких ми дуже хорошо знаємо. Йосип і Іов. Що в них спільного? Вони проходили великі випробування. Велике, дуже велике. Давайте підемо далі. Крім того, що вони проходили випробування, що ще в них спільного? Вони не згрішили в цих випробуваннях. Не один, не інший не згрішив. Але є невеличкі деталі. Коли Іов проходив випробування, він задавав питання Богу. І він доволі так багато питань задав. Там більше трьох розділів, де в Біблії, де Іов задає питання, намагається отримати відповідь. Чи робив щось подібне Йосип? Ні, ви не знайдете ніде. Від того моменту, коли його закинули в яму, і до того моменту, коли прийшли брати з батьком, поклонилися, він ніде, ні разу не задав Богу питання, чому зі мною так? Чому я тут? Зауважте, дві людини, дві різні людини, в різну епоху жили, в різні часи. Період випробувань був десятками років. Ну, в Іова це було швидше, в Йосипа це було дуже довго. Але, незважаючи на ці роки, він жодного разу не задав питання Господу, чому? Я коли над цим розмірковував, я так думаю, ну невже йому не було цікаво?
Ну він ж людина, він ж переживає втрати, він переживає, ну, в кінці кінців тебе вкинули в яму, тебе можуть вбити. Невже тобі не страшно? Страшно. Тебе продали в рабство. Ці перекупщики привезли, тебе перепродали. Ну невже тобі не цікаво, що буде далі? Невже ти не задаєш питання, Боже, а чому ти це допустив? Невже потрібно, щоб я зараз ріс в чужій країні, з чужими людьми, щоб я був молодшим, самим люблячим сином батька, а тепер я просто раб? Я річ, яку можуть викинути, використати, перепродати. Але він не задавав питань. Я іноді думаю, чи спроможна взагалі людина на таке? Бо я, як тільки приходять якісь випробування, я задаю питання. Я задаю питання собі, я задаю питання Богові в молитві, говорю, Господи, чи то за мою вину, чи за мої гріхи, чи то навпаки ти мене чомусь учиш, чи навпаки сили даєш. Але я хочу зрозуміти, щоб не було такого, що я пройшов випробування, ну і слава Богу, що пройшов. Чому навчився? А я не знаю, чому я навчився. Було випробування, я його пройшов. Чи навчився, чи не навчився, не знаю. Чи зрозумів, яка ціль була, чи ні, теж не знаю. І я іноді задаю такі питання і прошу, Господи, дай мудрості зрозуміти. Саме цікаво, що трошки пізніше Бог дає відповідь. Ну, до речі, мені на два великих випробування, які в мене були, я отримав відповіді саме, чому я проходив це. І саме цікаво, я отримав їх від двох різних пророків. І я не задавав питання пророку, помолись і скажи, чому я це проходив. Я просто приходив в місце, де був сосуд Божий, і він підводив чоловіка, людину до мене і говорив, ти проходив те, тому що. І давав відповідь, чому я це проходив. Але перед цим я задавав питання Богу. Бо я хотів розуміти саме, чому це відбувається в моєму житті. Бо якщо я зроблю щось не так, я хочу це виправити. Я не хочу, щоб постійно, знаєте, щось зробив не так, отримав різку. Зробив не так, отримав різку. Я хочу робити так. Навіщо мені робити не так? А якщо я не за це отримую різку, то я хочу зрозуміти, а що мені вдосконалювати? І от, розсуджуючи над Йосипом, я так прийшов додому після служіння і задаю собі питання. Йшли роки, мінялися події. Ми вже з вами розбирали, і тут на служінні я говорив проповідь, його продали, він підіймається до другого після власника будинку, маєтку, йому довірають абсолютно все, він всім керує, і приходить знов випробування. Воно приходить в періоді, це випробування, коли він ще не дійшов до кінечної цілі, ще його сон не збувся, ще немає голоду, ще його і в очі не бачив фараон і не знає, що є такий Йосип, ще й сни фараону не снились. Але, здається, ось вона ця відповідь, вона вже підходить. Уже я став другий в домі цього власника. Але тут з'являється дружина, яка цього власника, яка забажала свого. Вона підставляє, і він знов трапляє в в'язницю. І здається, ну я ж був так близько.
Тут ще осталося десь попасти на якісь застілля чи на якусь гостинність фараона, мене познайомили б з фараоном чи ще щось, і вже от і сон збудеться скоро. Але ні, у Бога свої плани. І написано, у всіх цих речах Господь був з ним. І я зачитаю книгу Буття, сорок другий розділ. Це далі від того, що я розповів. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх, тобто батько Йосипа: поки що ви споглядаєте один на одного. Він задає їм питання, що ви сидите і дивитесь один на одного? В Єгипті є хліб. Очевидно, що потрібно робити. Йти і цей хліб купувати. Коли Яків це говорив, я думаю, що він і гадки не мав, чим повернеться цей похід за хлібом. Він і гадки не мав, що це початок дій, які змінять повністю життя його родини, а в майбутньому всього Ізраїлю. Але Бог робить так, що приходить голод. Зауважте, приходить голод. Не була якась інша подія. Ти знаєте, там в Єгипті землю роздають безплатно. І Яків такий, давайте підемо візьмемо землі. Ні, такого не було. Ну, можна там фантазувати різні причини, що Бог підштовхнув піти. Але чомусь Бог вибрав голод. І я думаю, що вони не відразу, як голод почався, пішли в Єгипет. Вони там потихеньку їли, потім ще потихіше їли, а потім уже їсти було нічого. І вони такі сидять, розсуджують. І тут доходить звістка, що в Єгипті є хліб. І Яків каже, ну ми можемо сидіти довго дивитися один на одного, але щось потрібно робити. Я хочу, щоб ми десь так трішки, знаєте, цю всю історію в духовне життя наше переносили. В нас є мета. Ми потребуємо їжі, духовної їжі. Кожна людина, яка прийшла до Бога, вона потребує кожен день відчувати, що Бог її наповнює. Що її середина, її храм, він наповнюється славою Господньою. Бо якщо там немає слави Господньої, то це просто палатка, яка стоїть в пустелі. Скинія. Ну, це палатка була в буквальному смислі. Але якщо там немає слави Господньої, то це просто палатка. Нічого там більше нема. Але коли туди приходить Господь, то настільки слава, що бояться туди підійти навіть священники. Що вже говорити про звичайних людей. І я хочу, щоб ми розуміли, що я в першу чергу цього бажаю собі, щоб я бажав, щоб ця слава, вона приходила в серце, в розум, наповнювала мене, щоб цей храм, він був наповнений цією славою. Але Бог ніколи не прийде туди, де зайнято. Ви згодні?
Бог не прийде туди, де на троні вже хтось сидить. А можливо, не сидить, просто лахміття накидали так. Типу, тут зайнято. Знаєте, як люди роблять? Курточку положив там, чи шапку, чи ще щось. Тут нікого ще нема, але буде. Бог не буде це прибирати. Бог чекає, що я прийду і скажу: Господи, я роблю все, щоб місце для Тебе в моєму серці, в моєму храмі, воно було вільне. Я навіть не місце приготовлюю, я повбираю в круги, щоб блистіло все, щоб те бажання було зайти. Бо знаєте, можна трон прибрати, а там куча сміття, лахміття, всякого такого. І так заходиш і думаєш, чи йти далі, чи ні. І от голод. Виникає голод, який потрібно якось вирішити. Голод – це нестача їжі, ну, якщо так дуже просто. Тобто організм потребує, ми як людина, яка народжена згори, тут хочеться додати, але не дуже хочеться це говорити. Якщо народжена згори, то ми будемо потребувати цієї їжі. Бо якщо людина не народилася, ви бачили десь немовля, яке не народилося, але воно вже хоче їсти. Ну, ви не знаєте, про кого це річ, я теж не знаю. Воно ще не народилося, але воно вже хоче їсти. Борщику, супчику. Ну, дивно звучить. Але коли людина народилася, вона вже є в цьому світі, вона жива, вона хоче їсти. Спробуйте не кормити немовля день, два дні. Ви отримуєте безліч проблем. То якщо людина народилася згори, вона повинна щось їсти. Вона не може просто, знаєте, так поїла, коли народжувалась, і потім так пару років якось так, знаєте, по інерції живе. Але духовний світ, він невидимий. Іноді здається, що ти так раз під'їв, і на місяць тебе вистачає. Але батько, він щось знав. Він каже, ви можете тут довго сидіти, дивитися один на одного, але якщо ви не встанете і не підете, то їжі в нас не буде, і у вас також. Нас до чогось спонукує Бог. Встань, піди і візьми. Але перш чим встати, піти і взяти, що потрібно? Знати, що там можна взяти. Вони дізналися. Вони не просто ходили по землі, знаєте, так, підемо, так, нас десять братів, двоє туди, двоє туди, двоє туди, двоє туди, а двоє поки дома хай будуть. Ілі тут маленький радіус обійдуть. І хто що знайде, як мурахи ото, хто що знайшов їжу, прибіг там, три круга дав, напрямок показав, і вже толпа мурашок побігла забирати. Ні, вони знали, де конкретно є хліб. І зійшли десятеро Йосипових братів купити збіжжя в Єгипту. Цікаво так, збіжжя. В моєму розумінні збіжжя – це щось таке неїстівне. Але, можливо, збіжжя вони теж хотіли купити. А Веніямини, Веніямина, або в іншій мові Веніаміна, Йосипового брата Яків не послав із братами його, бо сказав, щоб не спіткало його яке нещастя. І прибули Ізраїлеві сини купити хліба разом з іншими, що приходили, бо був голод у краї ханаанським. А Йосип, він володар над тим краєм, він продавав хліб усьому народові цієї землі, і прибули Йосипові брати та й уклонилися йому обличчям до землі. Дивіться, тут в цій історії є те, що не написано, але на що я хочу звернути вашу увагу. Ви уявляєте собі Єгипет на той час? Ну, це територія така немаленька, да? Розуміємо? Тобто це не Київ. Ну, Єгипет це не був як Київ, весь Єгипет, вся країна. Це була велика країна, велика. Там написано, в кожному місті робили схрони, тобто зберігали хліб сім років. А тепер уявіть собі, хто керує братами Йосипа, щоб вони прийшли саме туди, де буде продавати Йосип. Вони могли прийти куди завгодно. Вони могли навіть іти з тієї сторони, де найближчий город, місце чи там точка розпродажу, і ніколи в житті не побачити Йосипа. Могли? Звісно, могли. Але вже в цей час Бог веде туди, куди потрібно вести. Ні Йосип, ні його брати, ні батько, який посилає їх, вони цього не розуміють. Але з усього Єгипту, з усіх міст, з ус... безліч куди можна було піти. Я думаю, вони так, знаєте, не знаю, була карта, не була, де вони там на чому малювали чи не малювали, але вони розуміли, від нас до Єгипту, саме от до цього місця найближче. От туди треба йти, там продають хліб. І написано, вони з іншими прийшли. Тобто вони не просто йшли, знаєте, йдемо в Єгипет і там на місці розберемося, де продають хліб. Вони вже йшли, і під час цього руху з ними йшли ті, хто йшов купувати цей хліб, придбати цей хліб. Вірогідність того, що вони йдуть саме туди, де продає Йосип, вона була дуже низькою. Тому що історія не говорить, що вони, Йосип був саме в цьому місці, яке було на краю Єгипту зі сторони ханаанської землі. Але Бог уже робить свою роботу. Як тільки вони почали рухатись за хлібом, Бог уже веде туди, куди потрібно йти. Ми сьогодні можемо не розуміти, де той хліб, як його шукати, як він виглядає, в яке місце йти, до кого йти. Як зрозуміти, що там продають хліб? Але якщо я почну йти, то Бог почне вести мене і тебе. Якщо я маю в серці бажання отримати цей хліб, то як тільки я почну рухатись, моє бажання почне втілюватись в дії, уже Господь тоді буде мене вести. І тебе, брате, сестра. Але якщо я ще буду сидіти там і дивитися один на одного, то цей хліб, він не прийде.
І цього не говорить це місце Писання. Але я точно знаю, що від першого кроку, який вони зробили, від того місця, де вони проживали, і до останнього кроку, коли їх Йосип побачив, вони саме йшли туди, куди їх вів Господь, навіть не розуміючи цього. Ви знаєте, сьогодні буває таке, що ми йдемо і різні події відбуваються, різні ситуації в сім'ї, в країні, з нами персонально. І ти іноді не розумієш, чи я йду туди, куди потрібно йти. Чи дійсно цією дорогою я йду. Але якщо я йду за хлібом, якщо я йду за тим, що потрібно для моєї душі, повірте, Господь веде нас. Ми не розуміємо, куди ми йдемо, але ми розуміємо, що Бог взяв за руку і Він веде. Я хочу, щоб це розуміння було кожен день. Я хочу, щоб воно було в будь-якій ситуації, незалежно від її розміру, масштабу, незалежно від того, хаотично я це роблю, чи розмірено, чи розмірковую, чи приймаю рішення прямо зараз, тому що того требує подія, ситуація. Але я хочу, щоб всьому цьому Бог мене вів. Бо коли буде мене вести Бог, я, можливо, ще не розумію, що ми йдемо на зустріч з братом, якого хотіли вбити. Скажіть, будь ласка, вони йшли б туди, якби знали, що там Йосип продає хліб? Ой, думаю, що ні. А ще якби вони знали, що він другий після фараону, то вони б, напевно, так три круга зробили десь там в пустині і сказали батьку, хліб уже все розпродали. Тому що вина, провина, тому що розуміння того, що було раніше, воно віддає свій відпечаток. А про що це говорить? Це говорить про те, що коли вони йшли, вони не розуміли, куди вони йдуть, а значить, і не розуміли, з ким вони будуть мати зустріч. А якби вони це розуміли, навряд чи вони туди пішли. Якщо сьогодні щось тобі і мені заважає йти далі, йти туди, де є хліб, де є вода, де є їжа, духовна їжа, звісно, то це щось потрібно лишити там. Бо іноді ми починаємо рухатись, але те, що було позаду, воно намагається нас тримати. Воно намагається зробити все, щоб ти наступний крок робив якомога складніше. Щоб ти не йшов, а волік ноги. Знаєте, коли людина настільки втомлена, як говорить, волочить ноги. Вже вона не йде, вона є, ледве рухається. І це все, оце, що затримує людину в її русі, це все те минуле, що людина не може полишити. Знаєте, дуже цікаво, ми каємось, ми сповідуємось, ми відрікаємось, але в якийсь момент, коли плоть каже, я хочу знову цього, ми починаємо з нею дискутувати.
Ми не згоджуємося з першого разу, да, піди візьми. Але ми починаємо дискутувати. Ні, ну слухай, в такому розмірі ні, в такому вигляді ні. Давай чуть поменше, чуть простіше, давай чуть якось так от, і компроміси шукаємо. І саме оці компроміси, вони за наш шлях вони роблять тяжчим, тому що вони нас затримують. Вони дають нам можливість вільно рухатись далі. Я думаю, що кожен розуміє, про що саме в його житті, в твоєму житті, в моєму житті йде мова. Я думаю, що ми розуміємо, що заважає мені стати на коліна, що заважає мені відкрити Слово Боже, що заважає мені почути проповідь, вслухати слова пісні. Яка, які чудові слова відтепер і повік. Співаєш, аж, аж радіти хочеться. То чому, коли приходить випробування, ти цього не співаєш? Я цього не співаю. А хочеться, щоб співали завжди. І наостанок перед молитвою розкажу вам цікаве дослідження. Вчора за нього прочитав. В Америці є християнська група, там більше вісьми тисяч людей в телеграм-каналі. І адміністратор цієї групи провів опитування. Ви коли просипаєтесь, ви користуєтесь будильником на телефоні? Ну, тобто вас будить будильник на телефоні, чи ви самі по собі просипаєтесь? Ну, є люди, які у них випрацювався графік, і вони самі по собі встають. Більше вісімдесят відсотків людей відповіли, що просипаються саме за допомогою телефона. Наступне питання. Коли ти вимикаєш телефон, перше, що ти робиш на телефоні? Опитування було серед віруючих. Серед віруючих. І там були приклади відповідей. Вимкнув телефон і телефон поклав. Вимкнув телефон, почав читати Біблію. Вимкнув телефон, почав листати стрічку новин. І там різні-різні варіанти були. сімдесят вісім відсотків людей, це чесні люди, вони роблять неправильно, але зате відповідають чесно. Вони вимикають телефон і починають листати стрічку новин. І було наступне питання. Серед тих, хто листає новини, ви пролистали новини, ви положили телефон, чи ви все-таки відкрили і почитали Біблію? І, на жаль, менше двадцяти відсотків із цих людей після того, як почитали новини, почитали Біблію. Знаєте, дуже таке гірке, гірка правда, дуже гірка. Але я задав собі питання, я роблю так само чи ні? Мене теж іноді будить телефон, не завжди. У мене є маленький телефон дев'ятимісячний, який будить мене набагато частіше. Але іноді він спить довше, ніж я, і тоді будить мене телефон. І от виникає питання, що я роблю після цього?
І ви знаєте, я можу з чистим серцем, совістю перед Богом, перед вами сказати, я починаю читати Біблію. Я звикав до цього півроку. Я вам чесно кажу. Після початку війни, перше, що я робив, беручи телефон в руки, незалежно яка година доби, ранок, ніч, вечір, я заходив в телеграм-групу і дивився, куди прилетіло, хто прилетів, як летів, чого він туди летів, кого вбило, кого не вбило. І півроку я йшов до того, щоб ця звичка зникла. Перш за все, я все видалив. Друге, що я зробив, як тільки я беру телефон, якщо це не дзвінок, якщо це не будильник, то я повинен прочитати Біблію. І я таке роблю, і слава Богу. І я хочу, щоб ми всі так робили. Коли ми почнемо до цього йти, а це нелегко, я півроку себе вчив, я вам чесно говорю. Коли ми починаємо до цього йти, в нашому житті щось буде мінятися. Я це відчував в собі. Це відчували ті, хто поряд, це відчуває дружина. Вона мені свідкує, що я змінився за цей час. Але я бажаю, щоб свідкував про це мій Бог. Щоб він сказав, я бачу, що ти рухаєшся до мене. Не від мене, а до мене. Тому давайте помолимось. Телефон – це як приклад я провів, і це цікаве було опитування серед віруючих людей. Я думаю, що воно відображає весь світ. Скрізь, де є телефони, ця статистика, вона буде приблизно такою. На жаль, на жаль. Але хай Бог допоможе нам саме шукати того напрямку, тих дій в нашому житті, які нас наблизять до Господа. Амінь. Стаємо на коліна, молимось.